Електронною поштою на адресу Овідіопольської селищної ради надійшло звернення про надання назв двом вулицям селища Овідіополь на Дерибасівська та Рішельєвська. Голова комісії з питань перейменування НОВІКОВА Світлана Григорівна, попри відсутність електронного підпису на зверненні, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року винесла це питання на обговорення комісії. У зверненні вказувались дані особи: Данило БІЛОШИЦЬКИЙ, який нібито мешкає за адресою Овідіополь, вулиця Тараса Шевченка, дев'яносто сім. Умовний Данило пропонував перейменувати вулицю Малиновського на вулицю Дерибасівська, а провулок Ковпака на провулок Рішельє або Рішельєвський. У зверненні вказували, що це видатні історичні діячі, що розбудовували Одесу. До чого тут Овідіополь у зверненні не вказано. Комісія одноголосно відмовила у задоволенні такого звернення. До речі, на мою думку, вулиця Малиновського та провулок Ковпака все ж таки заслуговують на перейменування, але явно не на ці назви. Вже після засідання я перевірив дані заявника, телефонний номер неактивний, за адресою, яка вказана у зверненні, знаходиться Центр позашкільної освіти Овідіопольської селищної ради. Будемо вважати, що хтось так вирішив пожартувати, а апарат селищної ради повівся на цей жарт. Також на засіданні комісії були розглянуті звернення з питань перейменування вулиць на честь загиблих воїнів Овідіопольської громади. Одноголосним рішенням комісії такі питання вирішено перенести на розгляд комісії після закінчення воєнного стану в Україні. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.